Біля року тому до нас звернулися з котиком, який проживає на придомовій території. Майбутні господарі помітили, що він став дуже худим, і вирішили його забрати додому. На клінічному огляді було діагностовано виражену кахексію. Стан тварини був важкий. За допомогою загального аналізу крові було діагностовано анемію помірного ступеню і підвищення ниркових показників. Я призначила симптоматичну терапію. Господарі вирішили забирати його дійсно додому і поспостерігати за його станом. Через декілька днів, на жаль, він звернувся з погіршенням показників крові і було проведено специфічну терапію, знайдено, на жаль, імунодефіцит котів, який призводив цього стану. І окрім того, йому ще потрібно було провести гемотрансфузію, бо стан анемії був критичним. Це йому дуже допомогло. І як ми бачимо, стан зараз котика стабільний. За рік він набрав вдвічі більшу вагу, дуже комфортно себе почуває у нових господарів. Окрім того, стан його покращився настільки, наскільки ми змогли провести йому необхідну санацію ротової порожнини. У нього був виражений гінгівостоматит. І зараз він приходить на періодичні контролі загальних аналізів крові і біохімічних показників, отримує специфічну йому терапію від імунодефіциту, а також ниркової недостатності.